Якщо у пасажира виникла потреба, щоб замість дитини поїздку здійснила доросла людина, то йому надається можливість переоформити проїзні документи, і переоформлення здійснюється в спеціалізованих або загальних касах. За наявності вільних місць пасажир може переоформити проїзний документ на поїзд, який відходить раніше, у вагон вищої чи нижчої категорії, або змінити заміну місць, вказаних у проїзному документі, на місця будь-якого вагона такої ж категорії. Переоформлення проводиться тільки на станції відправлення поїзда і не раніше як за двадцять чотири години до часу відправлення поїзда, вказаного у проїзному документі. За переоформлення стягується плата, встановлена суб'єктом господарювання. Неприпустимим є переоформлення проїзного документа зі зміною станції призначення чи відправлення та маршруту прямування. У випадку запізнення пасажира в пункт пересадки з вини залізниці і за бажання продовжити поїздку, залізниця повинна відправити пасажира без стягнення плати наступним поїздом, щоб пасажир прибув на станцію призначення з найменшим запізненням. Начальник станції пункту пересадки або уповноважений на це працівник станції зобов'язаний підтвердити на проїзному документі запізнення або відміну поїзда. У випадках прибуття поїзда, у складі якого прямує вагон без пересадкового сполучення, після відправлення поїзда, з яким мав відбути цей вагон, пасажирам за їхнім бажанням надається можливість виїхати в іншому поїзді, у якому є вільні місця, за тим самим маршрутом, з оформленням поїздки у спосіб, передбачений в пункті два чотири шість. Якщо у пасажира викрадено проїзний документ на станції початкового відправлення, то він повинен повідомити про це органи поліції на залізничній станції для отримання довідки. Довідка поліції не дає права на отримання проїзного документа безоплатно, але дає право його першочергового придбання. Якщо у пасажира викрадено проїзні документи на станції зворотнього відправлення чи на шляху прямування, чи він загубив їх, та немає коштів для придбання нових, то пасажир може доручити будь-якій юридичній чи фізичній особі сплатити кошти до залізничної каси за відповідний проїзд на місці її проживання в Україні. На підтвердження сплати вартості проїзду видається квитанція за формою Г У п'ятдесят сім або проїзний документ діючого зразка з нанесенням або без нанесення інформації про номер вагона та місця. Для розрахунку вартості проїзду враховується дата відправлення, номер поїзда та тип вагона. Начальник станції, на якій сплачено за проїзд за рахунок особи, що його сплачувала, телеграмою сповіщає начальника станції перебування пасажира про оформлення проїзду. На підставі цієї телеграми пасажирові видається безоплатний проїзний документ до місця призначення. Оформлений проїзний документ чи квитанція з копією направляється до фінансової служби, яка його видала. Особі, що оплатила вартість проїзду, видається копія телеграми підтвердження про оплату. Дитина до п'яти років, якщо вона не займає окремого місця, перевозиться з дорослим пасажиром безплатно. При перевезенні більше однієї дитини до п'яти років пасажир повинен додатково придбати дитячий квиток на кожне місце, займане дітьми, але не більш як для двох дітей на одне місце. Для перевезення дитини віком від п'яти до десяти років пасажир повинен придбати проїзний дитячий документ, який дає право на зайняття місця на рівні з дорослими пасажирами. Пасажир, який перевозить дитину до десяти років, повинен мати документ, який підтверджує вік дитини, надавати його особам, які контролюють під час посадки в поїзд та на шляху прямування. Вік дитини, що дає право на пільги, визначається на день від'їзду. Вартість проїзду для дітей віком від п'яти до десяти років становить п'ятдесят відсотків від вартості проїзду дорослого пасажира. Дітям віком до десяти років дозволяється проїзд у пасажирських та приміських поїздах тільки в супроводі дорослих. В місцевостях, де проїзд пасажирів до школи здійснюється залізничним транспортом, проїзд школярів віком до десяти років дозволяється за пред'явлення довідки зі школи.
Резервування місць проводиться на підставі письмової заяви організатора колективної поїздки до пункту резервування місць, підписаної керівником організації та головним бухгалтером. В заяві вказується повна назва організації, її адреса, реквізити банку, який обслуговує, дата від'їзду, бажаний номер поїзда, кількість і категорія місць, станції відправлення та призначення. Заяву на перевезення групи дітей шкільного віку має засвідчити підписом директор школи, де навчаються школярі, або завідуючий районним відділом освіти, або керівник підприємства, організатор перевезення. В заяві, поданій фізичною особою, вказуються паспортні дані пред'явника заяви, а саме прізвище, ім'я по батькові, номер та серія паспорта і дата і місце видачі та прописка. Резервування місць за телеграмами юридичних чи фізичних осіб не проводиться. Заява на резервування місць надається, як правило, тільки в період, коли попередній продаж проїзних документів на дату, яку замовляє організатор поїздки, вже розпочався. Дозволяється подання заяви на резервування місць і раніше. Пункт резервування зобов'язаний прийняти таку заяву і в перший день реалізації місць на замовлений поїзд повідомити заявника про оформлення резервування. Працівник пункту резервування місць, приймаючи заяву, зобов'язаний з'ясувати з замовником умови поїздки, можливість заміни дати виїзду та оформлення проїзних документів, узгодити номер поїздів, яким група приїде та виїде з пункту пересадки, та виписати рахунок на оплату за послуги з резервування місць та перевезення групи. При прийманні замовлення враховується можливість безготівкової оплати проїзних квитків. Якщо за відтинок часу між прийманням заяви і відправленням поїзда неможливо здійснити попередню оплату перевезення групи, то замовнику пропонується оплатити її готівкою. У разі відмови від готівкової оплати резервування місць не проводиться. Плата за послуги з резервування місць вноситься готівкою в день замовлення на кожне замовлене місце, незалежно від того, яка кількість місць фактично буде викуплена. Допускається оплата послуги за резервування місць безготівково. Якщо до відправлення поїзду від дати подання заяви на резервування місць дванадцять днів і більше. Плата за послуги з резервування місць у спеціальних і орендованих поїздах і вагонах не стягується.
При оформленні проїзду груп дітей з пересадкою пункт резервування зобов'язаний оформити проїзд повністю і туди, і назад, у тому числі з пунктів пересадки, та повідомити станції пересадки про пересадку групи. Якщо ж пересадку заплановано на проміжній станції, то таке повідомлення надається на станцію відправлення для передання попередження начальнику поїзда. Начальник станції або вокзалу та поїзда зобов'язані особисто керувати посадкою в поїзд та висадкою з нього. Замовник повинен викупити проїзні документи на замовлені місця в день, призначений касиром. При цьому враховуються такі граничні терміни викупу проїзних документів. При замовленні місць за сорок п'ять тридцять діб до відправлення поїзда місця мають бути викупленими за двадцять діб до відправлення. При замовленні за двадцять дев'ять дванадцять <clears throat> та одинадцять шість діб місця мають бути викуплені відповідно за десять та п'ять діб. Якщо заявка надається за дві-п'ять діб до відправлення поїзда, то її слід викупити протягом доби. Заявки, що подаються в термін менше однієї доби до часу відправлення поїзда, мають бути оформлені зразу після резервування місць та сплати за резервування. Місця з невикуплених у визначений термін проїзних документів передаються у загальний продаж, а замовлення анулюється. Плата за резервування місць не повертається. Резервування місць для перевезення груп дітей на оздоровлення поїздами постійного курсування, в тому числі призначених на літній період, проводиться загальним порядком зі стягненням встановлених плат за послуги. Резервування місць для групових перевезень дітей на період літніх канікул проводиться на підставі заявок, які мають подавати організатори оздоровлення дітей до пунктів резервування залізниць до п'ятнадцятого квітня поточного року. У заявці зазначається кількість дітей, станції посадки та висадки груп, дні заїзду та виїзду. Залізниця відправлення групи зобов'язана до п'ятнадцятого травня скласти і видати організатору оздоровлення дітей розгорнутий план перевезення дітей на літо згідно з поданими заявками та детальний розклад руху поїздів з дітьми на травень та червень. Про подальший розклад руху поїздів залізниця має повідомляти організатора перевезень не пізніше як за місяць до відправлення поїзда.
Організатор перевезення дітей зобов'язаний оплатити перевезення дітей туди й назад не пізніше як за дванадцять днів до відправлення поїзда туди. За бажанням організатора оздоровлення дітей при оплаті проїзду вноситься плата за постіль, чай та інші послуги. Заявка на перевезення дітей у період літніх канікул, подані після п'ятнадцятого квітня, залізниця задовольняє залежно від наявності вільних місць, рухомого складу та розкладів руху додаткових поїздів. На кожному вокзалі має вивішуватися інформація для пасажирів про основні та додаткові транспортні послуги, режим роботи працівників обслуги, телефонні номери місцевих органів виконавчої влади та Держспоживзахисту та його органів, які здійснюють захист прав споживачів. При запровадженні платного входу до залів чекання та інших приміщень вокзалу для громадян, які не мають проїзних документів, начальник вокзалу повинен забезпечити, згідно з пунктом тридцять чотири, порядку обслуговування громадян залізничним транспортом, а саме: вільний прохід громадян з проїзними документами чи без них до квиткових кас, довідкових бюро, стендів з розкладом руху поїздів, довідкових бюро та перонів вокзалу. Безперешкодний та безоплатний прохід пасажирів з проїзними документами до приміщень вокзалу, призначених для обслуговування пасажирів. Те саме для інвалідів та учасників війни, без квитків службових осіб при виконанні службових обов'язків. Продаж вхідних квитків іншим особам, які не мають проїзних документів. Особи, що придбали вхідні квитки, мають право безперешкодно та безоплатно користуватися всіми загальними приміщеннями і облаштуваннями вокзалу, крім залів чекання підвищеного комфорту та відеозалів. Начальник кожного вокзалу, начальник пасажирської станції зобов'язані особисто щоденно здійснювати прийом пасажирів з питань виїзду, обслуговування на вокзалі. На позакласних вокзалах та вокзалах першого класу такий прийом повинен здійснюватися декілька разів на добу з залученням заступників начальника станції або вокзалу. Про початок прийому пасажирів повідомляють через гучномовці оповіщувального зв'язку вокзалу. Прийом здійснюється в службових кабінетах або спеціально обладнаних приймальнях за графіком, затвердженим вищестоящою інстанцією, і який вивішується на дверях приміщення. Коли прийом не здійснюється, пасажири можуть з'ясувати питання у чергового персоналу вокзалу. У періоди масового виїзду пасажирів це початок чи кінець літнього сезону, передсвяткові чи післясвяткові дні, розпорядженням Укрзалізниці може вводитися цілодобовий прийом пасажирів та облік осіб, які не оформили проїзд. Якщо працівник станції чи вокзалу з будь-яких причин не може задовольнити запит щодо оформлення проїзду інваліда війни або інваліда з явними ознаками інвалідності, то він зобов'язаний особисто довести це до відома начальника структурного підрозділу, який повинен розглянути запит пасажира та прийняти відповідне рішення. В разі відсутності місць у загальному продажу на поїзд з пункту пересадки запити інвалідів війни та інвалідів з явними ознаками інвалідності направляються на станцію пересадки з поміткою І В В В. Ці запити розглядаються в першу чергу особисто начальником відповідного бюро з питань резервування місць у поїздах.